Цього року українці вперше офіційно святкуватимуть Різдво з цілим світом. Нагадаємо, новий календар вступив у дію з 1 вересня, однак до змін адаптувалися ще не всі. Громади, які не готові перейти на новий стиль у 2023 році, мають перехідний період до 1 вересня 2025 року. Коли святкуватимуть Різдво тернополяни – 25 грудня чи 7 січня, дізнавалися журналісти Терену.
Сьомого. Бабця, дідо, всі так. То і ми так йдемо. Нічого не міняємо, бо ще не привикли до того.
25 грудня. Я вважаю, що все-таки, напевно, це правильніше, вірніше, тому що спочатку Різдво Ісуса Христа, а після цього ми рахуємо роки, Новий рік після народження Ісуса Христа. Тобто спочатку Різдво 25 грудня, а потім Новий рік.
25-го, звичайно. Так як світ святкує, так і ми повинні святкувати. Чому підлаштовуватися під когось, під якогось там Сталіна і так тому і тому подібне, і все решта. Як люди, так і ми.
Цього року я, як і усі цивілізаційні країни, святкую Різдво за новим календарем. І я вважаю, що це одне з наших досягнень, одне з наших кроків, бо ми крокуємо впевнено, це буде невідворотньо, щоб бути разом з усім цивілізованим світом.
Святкували сьому, тому що чоловік православний. А так святкували ми практично з покоління в покоління. Ми католики, тому святкуємо завжди 25-го.
25 грудня. Батьки так вирішили, а не я.
25 грудня. Перейшла вся Українська православна церква, я є парафіянкою цієї церкви і разом з всією громадою перейшла на новий календар.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.